Величезний дуб одиноко стояв серед поля. Сонечко ласкаво пестило його своїми променями, а легкий вранішній вітерець розчісував його густе листя. Повітря було вологе і чисте. Дуб жадібно вдихав його всім своїм могучим стовбуром, насолоджуючись пахощами ромашок, васильків та арніки. Вітер колихав під деревом трави, і роса скочувалась вниз і поїла землю, а близькі до верха коріння відчували ніжне доторкання живої вологи. Над кроною розкинулась величезна синява неба, і свистом розрізали своїми крилами повітря ластівки, радісно вітаючи новий день. Ще один файний ранок, прогудів дуб, вдивляючись в округу і скинувши з себе залишки сну. Він прошумів усіма гілками і посміхнувся. Радість була кругом. Вітер летів, і листя дуба тріпотіло, а вітер з цього весело сміявся. Пташки з криками літали кругом, роблячи в повітрі різні творіння свого таланту. І у веселій перепалці сперечались, хто став ліпшим на цей раз. А внизу в траві теж кипіло життя. Мурашки бігали туди-сюди, тягнули в свій мурашник маленькі камінці і на ходу обговорювали свої будівельні справи. Метелики гордо літали в гарних квітчастих вбраннях, мишенятка уважно виглядали зі своїх нірок і, понадіявшись, що страху нема, вибігали і скоренько перебираючи лапками, бігли на пошуки їжі. Так пробігав кожен дубочків день. Він спостерігав за жителями поля і насолоджувався своїм життям. Ух, ну і день сьогодні видався. Раптом хтось проказав гущавині листя. Хто тут? Запитав дуб. Я бджола, почулось, не забарившись відповідь. Добрий день тобі, з усмішкою проговорив дуб. І тобі добрий день, відповіла бджола і також посміхнулась. Я бачу, меду зібрала ти багато. Вирішила відпочити? Запитало дерево. Так, квітки в самому цвітінні, так що потрібно облетіти якнайбільше. А ти що тут робиш? Обличчя дуба витягнулося від здивування. Я тут живу. О, а де ще ти буваєш?
Ніде, тільки тут, відповів дуб, якось зам'явшись з відповіддю. Запитання йому здалося дуже дивним, і чогось він засоромився, ніби всі дерева десь бувають, а він стоїть на місці. Певно, тобі тут дуже сумно. Та ні, з чого ти взяла? Скоренько відповіло дерево, але тривога всередині нього почала наростати. З'явився трепет, і легкий холодок пробіг по його гілкам. Ти все стоїш на одному місці, а я так багато всього бачила, похвалилася бджола. І, і що ж ти бачила? Я була майже скрізь, а ти знаєш, що є місце, де стільки води, наскільки стає погляду. Його називають морем, а в ньому живуть такі величезні риби. На його березі ростуть несказаної краси квіти, і від них іде такий дивний запах, що ми, бджоли, коли відчуваємо його за багато кілометрів, просто не можемо туди не полетіти. А ще є високі гори, вершини яких круглий рік покриті снігом. Там живуть великі звірі, зовсім не схожі на цих, що є тут. Там зовсім інший край. Бджола ще довго розказувала дубові про свої подорожі. Він захоплювався побаченими новими світами бджілки і від цього почутого ще більше ставав смутним. О, а, а що ти розкажеш? Весело запитала бджола. І я, е, я, що ти тут робиш? М-м, напевно, просто живу. А я запилюю квіти і плодоносні дерева, щоби потім виростали фрукти. А ще я збираю квітковий нектар, із якого у нас у вулику роблять такий смачнющий мед. Без нас, бджоликів, не було би гармонії в природі, хвалькувато розказувала бджола. А дуб потихеньку опускав свої гілки. Від ранкової радості не залишилося й сліду. Ну все, дуб, мені пора летіти, а то вже сонечко сідає. Я дуже рада була з тобою познайомитись. Я також. Вже зовсім без настрою відповіло дерево. Бджола розправила свої маленькі крильця, задзижчала і полетіла геть, вслід за своїми родичами.
А дуб довго думав і ніяк не міг заснути. До зустрічі з бджолою він так щасливо жив, радів сонечку, вітру, птахам, всяким жучкам в траві. А тепер його душу поїдали сумніви. А невже так треба жити? Просто стояти і роздивлятись навкруги, слухати дурні розмови мурашок і мух, коли інші бачать гори, дивні квіти і море. Море, цікаво, а яке воно? Невже так буває, що було так багато води? Я бачив тільки вранішню росу та краплі дощу, ну і маленькі болітця, а тут, напевно, море – це мільйони болотець. А риби? А як вони виглядають? Може, вони схожі на воду, прозорі або сірі, а гори? Як же може бути, що на них сніг лежить навіть літом? А дивні звірі? Як же мені тепер бути? Ці думки перейшли в неспокійний сон. Ранком дуб більше не радів досвідку, вітру і запахам. Він думав тільки про те, як гарно десь там. Весь світ потускнів для нього. А любимим заняттям тепер стало фантазувати, як коли-небудь він попаде і в гори, і до моря. Рідне поле стало противним, а його жителі приносили одне невдоволення. Йому так хотілося втекти, кудись сховатись. Він навіть пробував витягнути своє коріння, та де там? Все марно. Якось вночі йому приснився сон. О, щастя! На кінець його коріння піднялось, і він біжить зі свого поля радісний, довгожданним походом. Егегей! Яким вільним він себе відчув, душа летить. Весь світ на кінець став йому гарним. Вітер знову грається з його листочками, птахи кругом виводять прекрасні співи і знову дихається на повні груди. Він біг довго і... О Боже! Ось воно море! Це не мільйони водички, це мільярди. А як плещеться в нім риба, а оцей неземний запах квітів, як хочеться залишитись тут назавжди. А сади, а гори. Дух побіг знову, біг до тих пір, поки не побачив своїми очима і гори, і птахів диковинних, і звірів. Здається, його щастю не було меж. І раптом він почув, як хтось плаче.
Що це? Звідки цей плач? З журбою сказав він. І враз перед його поглядом показалась рідна поляна з жителями. Вони говорили, що нема тепер тіні в жаркий літній день. Вода, котру дуб тягнув своїм корінням, більше їм недоступна. Вітер сумував, тому що йому не було з ким гратися. А мухи й мурашки переживали, що більше ні з ким буде поговорити і ночами дивитися на зорі. У дуба враз так заболіло серце. Він хоч і хотів щось зробити, сказати, і пробудився. І так він тут, на своєму рідному полі. Сонце так же ласково світить, вітер весело підкліпує, внизу копошаться мурашки, і враз дубочку так стало, так стало добре, так стало все зрозуміло. Та зовсім не важливо, що ти робиш в своєму житті. Просто стоїш або облітаєш весь світ. У кожного своє призначення, у кожного своя роль, і вона важлива. Тому всі рівні, і не треба комусь там заздрити. Неважливо, малий ти чи великий, ти частинка цілого, і без тебе все було по-іншому. Пізнавши це, дуб вперше за довгий час розкотисто засміявся. Ще один прекрасний ранок, радісно проказав він. Люби свій край, свою землю і все, що тебе оточує, то будеш щасливий і довго будеш жити на цій землі.